Всім привіт!
Привіт, наші любі слухачі!
Що ж, ми дуже скучили і хочемо повертатися до вас і продовжувати знімати наші класні відео для наших улюблених ортодонтичних пацієнтів.
Ми хотіли тільки попередити, що ті кілька випусків, які були відзняті ще до воєнного стану, були зняті російською мовою, але ми дуже хочемо, щоб цю інформацію ви почули.
Ти пам'ятаєш, 14 березня в нас повинні були бути зйомки вже наступних відео з нашими класними гостями, але ми продовжуємо і вже на початку жовтня ми почнемо випускати наші нові відео, вони вже будуть українською мовою.
Так.
Три відео, які в нас залишились, ми вже випустимо, так?
Так, ми випустимо, але переклад буде українською з субтитрами. Ви пробачте, що там ще російською, але ми дуже хочемо просто, щоб ви їх побачили.
Тому до зустрічі!
До зустрічі! Дуже будемо раді вас бачити на нашому каналі.